Привіт, мої дорогі любі друзі! Мене звати Наташа, і я в'яжу та живу в Канаді. Дуже рада знову зустрітись з вами у своєму такому в'язальному влогі. А на цій недільці я сподіваюся, що я буду записувати в'язальний влог, а, тому що в мене є деякі проекти, над якими я хочу працювати, деякі нові проекти я почну, деякі буду дов'язувати, дов'язувати ті, що в мене є на спі-, на спицях були. І тому що ми так не бачились давненько, в мене є деякі проекти, які вже а, майже завершуються, але ви їх ще не бачили. А, хочу розпочати, показати вам деяку пряжу, яку я купила. А, перша моя покупочка — це була отака чудова пряжа, три таких чудових моточка, і вони з такою дуже цікавою етикеткою. І це називається Gaelic Tweed. І це не що інакше, як Soft Donegal Tweed. Це пряжа твід, який зроблений в Ірландії, стопроцентна вовна, тут на п'ятдесят грамів, у нас сто дев'яносто метрів. І колір у нас Т чотири, це він овсян. А це такі моточки, вони такі чудові, я поставлю вам під зйом, у них такі крапушки ам, ніжно-голубі, ніжно-жовтенькі і ніжно-коричневі. Такі дуже красиві, такі милі моточки. Це у нас в Канаді хтось взяв, купува, купує цю пряжу і потім а, ставить другу ім'я, другу етикетку і продає. І ця пряжа продається в деяких мага-, в декількох магазинах, і вона <laughs> вдвічі дорожча, чим вона була раніше. І чому я купила лише три моточка? Тому що я її шукала, але у нас пересилка така дуже дорога. По Канаді дешевше з Америки заказати, чим по Канаді. І за ці три моточка в мене пересилка була б дорожча, чим самі моточки. Але моя подруга, вона живе в Калгарі, в другому городі, і а, вони є там багато офлайн-магазинів, і коли вона пішла за пряжею собі купувати, вона побачила там цю пряжу, яка мені потрібна була, і в них було лише три моточки, і вона її мені взяла. А що я буду з нею робити? Я, як ви бачите, сижу в такому чудовому джемпері з аранами. Це а, допис безплатний англійською мовою на сайті Yarn Inspirations, і він називається Honeycomb Aran. Я ссылку на це, на цей допис оставлю вам під відео.
Якщо ви не знаєте англійської мови, я думаю, по схемам, там все схемами прорисовано, ви також зможете зв'язати собі такого джемперочка. А свій джемперок я в'язала по допису, він пишеться, він в'яжеться окремими деталями, спинка, перед і рукави, і потім це все зшивається і горловина а, вив'язується. А у чому була моя проблема, коли я в'язала? Проблема була в тому, що а, я довго в'язала, і в мене був різний настрій. Коли я вив'язала спинку і перед, оказалось, що перед був набагато менший, ніж спинка. І я спочатку думала, що я помилилася і неправильний розмір зв'язала, але потім я зрозуміла, що коли я в'язала спинку, я була більш розслаблена, а коли я в'язала перед, в мене було багато складнощів у житті, і я зв'язала дуже туго. Тому після, коли я це зрозуміла, я вирішила в'язати два рукави одночасно і потім перев'язати перед. І все в мене вийшло. А, тому, коли я вирішила повторювати джемпер, в'язати для своєї доньки, з такої, а, я брала одну ниточку твида і одну ниточку нефарбованого бебі альпаки. І я в'язала, держала дві ниточки, в'язала такого светрика, але для неї я в'язала зі спущеним плечем. І рукави вив'язала також рівні, і вже в'язала по кругу а, цей вироб. І він вийшов дуже гарний, я поставлю вам тут десь а, картинку, як він виглядає, але моя дочка зараз, вона каже, мені треба, щоб він був длинніший і горловина більша, але я не могла його дов'язати, тому що не могла знайти цю пряжу. Але зараз в мене ця пряжа є, і я можу його дов'язати, але мені прийдеться, я його в'язала знизу вверх, рукави я зможу відпороти і використовувати, тобто мені не треба буде їх перев'язувати. А тут від плечей до пройм мені треба буде розпустити, вирівняти пряжу і вже продовжувати в'язати тіло, потім перед спинку, да, розділити, вив'язати горловину, якщо хватить вовни, то зроблю більш довгу горловину і пришью рукави. І цим я хочу почати займатися з цієї пряжі на цій неділі. А, моя наступна була покупочка, це була пряжа. У нас є пряжа в магазинах, але більшість це акрил і нема шерсть, вовни, а, тільки лиш зовсім трішечки. І пряжа шкарпеткова, яка у нас є, тільки цієї фірми Yarn Inspiration, де й допис цього светрика. І це називається Peyton, Peyton's Croc Socks. Croy Socks. І вона така товстіша пряжа, аніж така регулярна. Це називається Clover Colors, і тут таке переплетіння декільки, декількох кольорів. Тут такий бордовий, гарчичний, і зелений, і коричневий, і вони так дуже-дуже красиво переплітаються. Моточки виглядять трохи різними, тому що тут воно з секціями ще йде. І що тут у нас? сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків нейлон і на п'ятдесят грамів сто п'ятдесят два метри. Мені треба зв'язати чоловічі шкарпетки на розмір сорок третій, але я не впевнена, що мені вистачить цих двох моточків. А, як я вам і казала, я в'яжу шкарпеточки для військових, і це також будуть, я думаю, такий колір, він такий темний, але цікавий, і я думаю, що з цього будуть дуже красиві шкарпеточки. Якщо мені не вистачить, я до-, можу дуже легко докупити цю пряжу. Але, щоб розпочати в'язати ці шкарпеточки, мені треба завершити ці. А, ці шкарпеточки я в'яжу на сорок перший чоловічий розмір і в'яжу їх з пряжі отакої Sock Yarn, а, Скандинавії називається. Тут сімдесят п'ять відсотків Superwash вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід, і на сто грамів чотириста двадцять метрів. Але мені ця пряжа здалася якою-то дуже тоненькою, тому я вирішила держати в дві нитки разом і в'язати на спицях два сімдесят п'ять міліметрів. І тут я помічала ряди. І коли я дов'язала, це був у мене, е, перший носок, коли я дов'язала до цього м-, моменту і зважила, я зрозуміла, зрозуміла, що мені пряжі не вистачить. І я була впевнена, що в мене ще така є палинного такого кольору пряжа, але в мене <laughs> є багато моточків таких сіреньких. А, тому я вирішила зробити мисочки такі сіренькі. Я взяла і чотири ряда пров'язала, держа одну ниточку полинь і одну сіреньку, і потім перейшла в такий мисочок. Мені кажеться, дуже гарно вийшло. І коли я дов'яжу цей носочок, тому тоді приступлю до наступної пари. І коли, а, дов'яжу ці, то вже буду від-, відправляти посилку, тому що зима йде, і я хочу дуже успіти до, е, різдвяного буму, щоб воно дійшло. А наступну пряжу, яку я купила, а, це отака. Я тільки завершила в'язати пледика такого, е, персикового кольору і вирішила купити пряжу на наступний. А, така ж, така ж сама пряжа, це у нас Lion Brand, Wool Ease називається, це у нас стопроцентна шерсть, во-, стопроцентна вовна і к-, колор, ем, ем, І це сто дев'яностий номер фарби. І у нас тут на сто сорок грамів двісті сімдесят три метри. Дуже красивий колір. І обично, коли я беру вовну, мені хочеться її стабілізувати якоюсь другою ниточкою, також додати кольору. Це у нас Loops and Thread, така твідова пряжа, вона йде цепочкою. І у нас на сто п'ятдесят грамів триста вісімдесят два метри. Тому мені завжди на три моточка вовни і два моточка цієї. Тут шістдесят шість відсотків поліестер, тридцять акрил і чотири вовна. Така чудова ниточка, але до того, як я можу розпочати в'язати цього пледика, мені треба знайти ще третю ниточку, яку я сюди додам. Я знаю, у мене була такого кольору ниточка в запасах, але мені треба передивитись свої запаси і знайти, і як тільки я знайду, то розпочну на цій неділі чи на наступній. А, такі були в мене покупочки. Я вибачаюсь, у мене там на задньому плані діти граються, а, тому ви можете їх чути. Мій наступний проєкт з косами аранами на цій неділі я буду в'язати, дов'язувати отаку косинку. Ви, напевно, її навіть не бачили, коли я її розпочала. Це коли я там боліла, я в'язала. А ця косинка називається Ніка, це допис на російській мові. А, тому не знаю, залишати мені посилання чи не залишати, тому що я знаю, що а, не всі це сприймають позитивно. А, це пряжа в мене Powder Pink, а, така розовий такий, да, красивий, пудровий, дванадцятий, Drops Nord. Тут у нас іде сорок п'ять відсотків альпаки, тридцять відсотків поліаміда і двадцять п'ять відсотків вовни. Держу одну ниточку таку, потім дві ниточки <laughs> запутані, а дві ниточки отакі, вони майже закінчуються. Це Baby Alpaca від Knit Pixie, це дуже красивий пудрово-розовий разом з сіреньким. І також отака у мене є махер на шовкі. А, це, тут у мене теж такий він фіолетово, розово, зелененький. І оці всі пряжі разом вони дають таке дуже-дуже красиве полотно. І це буде така косинка. І ось вона вже тут <laughs> зв'язана. І я вже пішла на убавки і сподіваюся, що дуже скоро я її завершу. Так що на цій неділі у мене буде два проекти з такими косами аранами, поки я буду розпускати джемпера і виправляти пряжу. А я буду дов'язувати цю косинку і буду сподіватися, що коли косиночка буде вже підсихати, я вже буду працювати над джемпером. А це таке моє перше підключення. Я знаю, що на цій неділі я ще до вас підключусь, ще руки в кадрі буду показувати, що буду робити. Сподіваюсь, в мене буде готові роботи на цій неділі, але про це все ви дізнаєтесь через секундочку, а я пішла в'язати.
Спершу приступлю до цього светрика, буду розпускати, відрізати рукава, розпускати горловину, розпускати верх цього светрика. Ось знайшла пряжі, з яких в'язала, Soft Donegal Tweed і Superwash Merinos. Тому пішла в'язати і поділюсь з вами результатом. Хочу показати вам свою готову роботу. Шкарпетки вже дов'язані. А зараз піду їх прати і сушити на блокаторах. Сьогодні буду розпочинати в'язати другу пару шкарпеточок з цієї чудової нової пряжі, яку я ще не, не пробувала. Вона сімдесят процентів, сімдесят п'ять процентів шерсть і двадцять п'ять процентів нейлон. І у моточку у нас тут п'ятдесят грамів. І такий чудовий колір. Тут, бачите, і зелений, і бордовий, і такий ось гарчичний. Дуже красивий колір, мені дуже-дуже подобається. Тому розпочну одну шкарпетку в'язати. І якщо вистачить пряжі, тоді з другого моточка буду в'язати другу шкарпетку, тому що розмір великий, сорок третій. Побачимо, скільки пряжі піде. І хочу показати вам спиці, на яких я буду в'язати. Це спиці два сімдесят п'ять міліметрів. І вони у мене такі вкорочені чагушки, дерев'яні, бамбукові. І мені такі дуже подобаються, коли вони йдуть іменно на такому металевому, металево-капроновому кабелі, лісочки. І я дуже полюбляю в'язати саме на таких спицях. Спішу поділитися з вами своїм результатом. Дуже красива пряжа викладається в полотно. П'яточку я ось так в'яжу на доповнених бамбукових спицях. Уже вив'язується. Дивлюсь і мрію собі про такого светрика в такому кольорі. Але засиджуюсь сильно і йду на прогулянку. Дуже люблю йти і в'язати. Ось по такій чудовій вулиці я йду. Сьогодні в нас дуже тихо, спокійно, тому що у нас а, день пам'яті наших солдатів тут.
Для мене це одинадцяте жовтня, це як двойний такий праздник, тому що одинадцятого жовтня саме Херсон був визван-, визволений від окупації, а Херсон він є мій, моє рідне місто. Тому я сьогодні праздную вдвічі сильніше. Доброго дня, мої дорогі друзі! А сьогодні хочу підвести всі результати за цю мою в'язальну недільку. А спершу хочу розпочати з цього, з цієї роботи, це шкарпетки з пуху норки, які так увірвалися у цей влог, тому що прийшло замовлення. А я їх в'язала на тридцять дев'ятий розмір. Як завжди, в'яжу на спицях три і п'ять міліметрів і держу два, дві ниточки пуху норки і дві доповнюваних цих а, нейлонових ниточки. І покажу вам їх тут на відео чи на фотографії, тому що їх у мене немає, вони вже полетіли до своєї хазяйки. Хоч і пройшла вже е, майже неділя, але мій голос ще такий <laughs> травмований, тому вибачаюся за те, що голос не такий чудовий, як він був раніше, але я дуже сподіваюся, що він нарешті стане знов, як він був раніше. А наступною моєю готовою роботою це ці шкарпетки, які я в'язала для військових. А ця шкарпетка на розмір сорок перший. І я держала таку, в мене шкарпеткова пряжа була, але вона була ні, трохи тонкішою, тому я держала дві ниточки, і мені не вистачало на мисочки, тому я додала таку сіреньку. Але вони виглядають дуже гарно і важать ці шкарпеточки сто сім грамів. Але вони такі плотні, вони такі тепленькі і в той же час тоненькі. Тому я думаю, що їх можна спокійно носити у взуття, і вони будуть дуже гарно зігрівати ножки одному із наших хлопців. Готові. Також я вам показала, що я розпочинала другу пару, також для військових, з такої пряжі, яку доступна тут у мене в магазині. Там майже все продається у нас акрил і зовсім трохи вовни. І там є така пряжа, я вам показувала її, вона трохи міняє колір, вона якби секціонка, але секції переходять плавно одна в другу.
І ці шкарпетки в мене зв'язані на розмір сорок третій. І дуже мені сподобалась ця пряжа. Вона трохи товстіша, ніж шкарпеткова пряжа, там де чотириста метрів на сто грамів. Тут у нас, у мене нема бумаги, але я вам показую, я думаю, там триста вісімдесят п'ять чи триста вісімдесят метрів на сто грамів. Тому я держала в одну ниточку і в'язала на спицях два сімдесят п'ять. І вони такі цупкі, такі гарні получилися, вийшли. І коли я в'язала, я все мріяла, щоб зв'язати собі светрика а, з такої пряжі. Вона така м'яка, така гарна. І я знаю дуже багато відгуків про цю пряжу, багато в'язальщиць тут в Канаді, в Америці саме в'яжуть з цієї пряжі шкарпеточки і кажуть, що вона дуже-дуже гарно носиться. Але ці шкарпеточки я буду відправляти, тому я не думаю, що я получу відгук, як вони носилися, довго вони держались чи ні. А, тому прийдеться зв'язати такі шкарпеточки чи для себе, чи для кого-то своїх дітей, а, щоб подивитися, як ця пряжа в носки. А ці шкарпеточки полетять в Україну. І моєю наступною готовою роботою є ця чудова шаль. Я її в'язала з декількох ниточок. І оце в мене було три моточка Drops Nord, і це все, що залишилося з третього моточка. Потім в мене було п'ятдесят грамів такої чудової пряжі від німецької красильщиці Abel Nitwolle магазина. А, тут <laughs> все, що залишилося. А від Baby Alpaca в мене зовсім нічого не залишилося. І я тут не прятала цього кончик, щоб показати, наскільки мені не вистачало Baby Alpaca. Отака вона була розова, сіренька. Але, якщо ви пам'ятаєте, я в'язала собі вишиванку з кашеміру. Я її дов'язала, але мені треба її ще вишити і горловину обробити. Я міряла її після прання і вирішила, що все ж таки я трохи горловину ще дов'яжу, але в мене є пряжа. І вона по кольору дуже близька до тої Baby Alpaca, тому що ця пряжа, вона також бежева, але вона більше якби розовато-сіренька. І я вирішила взяти одну ниточку, тому що це бобінна пряжа, і вона розпушає, розкривається після прання. І з цього моменту я додала вже кашемірчик, але у полотні не видно різниці, що це друга пряжа, і я дуже-дуже рада, що я знайшла <laughs> такий невеликий шматочок і все ж таки змогла дов'язати цю шаль, і вона дуже красива. Допису на цю шаль немає на українській мові, Але я можу поставити посилання, може ви зможете на схему подивитися, да, і, тому що там схема, ну, якби початок, да, шалі, продовження, все це розписано по петлям. І, може, ви все одно зможете собі зв'язати таку шаль, якщо вона вам сподобалась. Отак. Можна її також одягати як косиночку на голову. І отак. Важиться шаль триста грамів, там декілька грамів не вистачає, але майже триста грамів вона важить. І ось така длинненька, красивенька, але в дописі рекомендується брати більш таку пряжу, яка розпливається, не держить резинку. Моя пряжа трохи держить резинку, бачите, вона не розплилась так, що зовсім, але мені це подобається. Я думаю, що я її буду як бактус одягати чи накидувати на плечі, тому що коли я сижу, у мене саме мерзнуть плечі та верхня часть спини. І це такий дуже чудовий розмір, і коли я мию посуду, я б її отак от зав'язувала отут, на спинці, так, і щоб вона мені так гріла. Отак. <laughs> Так буду носити її. І це також моя готова робота, якою я дуже-дуже рада. Далі у мене по плану було розібратися з цим джемпером, таким красивим. Цього допису також немає на українській мові, але тільки англійською, і там я також залишу вам посилання, але там теж це все є у схемах, і я думаю, що, можливо, ви зможете розібратися. Там джемпер, він в'яжеться окремими деталями, і я так і в'язала свій сиренький, але це я вирішила вже в'язати по кругу. Це я в'язала на спицях шість міліметрів і держала пряжу. Тобто на, на даному етапі цей светрик отак у мене виглядає. Я змогла спасти рукави, я їх сохраню, і оцю часть тіла. І у мене два таких больших бобика, і я буду розправляти а, цю пряжу, а, випрямляти пара. І ще в мене є нова пряжа. Це я думала, що я використовувала Soft Tweed і Baby Alpaca, але я використовувала Merino, тут двісті метрів на сто грамів, а він супервош, і це пряжа, яка продається для фарбування, але вона і сама по собі дуже красива.
Тому мій план буде на наступну неділю в'язати цей джемпер як пріоритет, але я знаю, що мені, я не зможу в'язати тільки арани, мені треба, щоб в мене було більш проєктів, тому також буду в'язати якісь шапочки, шкарпетки, мітенки, буду щось додавати. Також на цю неділю в мене ще залишалось, залишався час, і, як ви пам'ятаєте, в мене є отакий процес з такої чудової пряжі. Це пряжа, яку я купила на фестивалі волокна. В другому, я її побачила перший раз, так, щоб я могла пощупати, але багато блогерів в'яжуть багато з цієї пряжі. Ця пряжа — це Pure стопроцентний шовк, і тут у нас двісті п'ятдесят метрів на п'ятдесят грамів. І рекомендовано три міліметри спиці. І я саме такими спицями і в'яжу. І у мене є три моточка. І отут я знаходжусь на другому моточці і в'яжу собі таку футболочку. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить пряжі, тому що тут у мене вже скоро реглан завершиться, ну як скоро, ще не так треба, треба пров'язати, але я планую скоро почати на рукаві в'язати резиночку, може одну на один, один на один скрещену, а тіло продовжувати лицевою гладдю в'язати. З цією пряжею дуже приємно працювати, не дивлячись на те, що спиці такі тонюсінькі, але дуже-дуже приємно в'язати. Тому, сподіваюсь, буду в'язати і хочу носити цей топ і взимку під кардиганчики, і влітку. І я дуже-дуже хочу протестувати цю пряжу і вирішити, як для мене вона мені подобається чи ні. А, тому що якщо вона мені сподобається, як вона носиться і після прання, то, можливо, я додам собі таких футболочок до свого гардеробу. Але розпочинаю з цього кольору. Побачимо. Це всі мої новини на цей час. Не буду перевантажувати своє горло, свій голос. Буду завершувати цей влог. Зовсім недавно на цій недільці вийшов влог про мої всі готові роботи жовтня. Я так пробіглась по ним усім дуже швиденько. Так що, якщо вам цікаво, проходьте, дивіться той влог також. А цей такий в'язальний влог, влог буду завершувати. Була дуже рада з вами поболтати, показати вам свої готові роботи, свої результати. <laughs> Також я у магазині знайшла джем з чорної смородини, який був виготовлений в Україні. І так що лікуюсь ним. Також дала своїм дітям його спробувати, тому що у нас тут чорна смородина, вона не розпространена так сильно. Тому я дуже здивувалась, коли знайшла цей джем. Але що мене здивувало, на баночці було написана назва <laughs> на трьох мовах – англійською, французькою і російською. І я думала, що, може, цей джем був виготовлений давненько, але ні, він був виготовлений у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому мене це трошки здивувало, але джем дуже вкусний. Я не знаю, в якому городі він випускається, але сподіваюся, що мені він дуже допоможе вилікуватись. Бажаю вам всім мирного неба, щастя і саме головне здоров'я та любві. Всім пока, до зустрічі!